Всім привіт! Мене звати Оля Балицька, і зі мною знову трапилося дещо неймовірне. Вже вдруге поспіль мене обирає рандом, і цього разу до мене приїхала отакенна коробка. І будемо її розпаковувати. Я хочу показати, поділитися з вами, як то все відбулося. Ну, не поділитися вмістом, а поділитися відео і своїми емоціями. Антон уже дочекатися не може. Я взяла участь у конкурсі цього разу на Фейсбуці, але про Фейсбук я дізналася саме з Ютубу. Тому що ці хлопці знімали відосики для Ютубу українською, і я колись, я вже не пам'ятаю, як це трапилося, але підписалася на їхню сторінку ще й у Фейсбуці. І тут вони написали, що готують подаруночки такі від Санти. Все, що потрібно було, це позначити людину, з якою ти будеш святкувати Новий рік, і написати ваші плани на Новий рік. Я написала, що з плануванням у нас з Антоном не дуже, але гараж ми сьорбаємо. Натяк, що всередині. Так. А всередині у нас пінопласт. Найцікавіше, що ніхто ж не попередив, який саме буде подарунок. Просто подаруночок від Санти. І, відповідно, я коли прийшла на нову пошту, мені виносить хлопець таку коробку. Кажу, як я її понесу, пробую взяти на руки, але просто ну, неможливо втримати тридцять кілограм.
Можна машинку до першого відділення нової почти?
У-ху! Я прибирала півдня. Хрін там. Так. Такі картонні вставочки. Що тут? Тут написано, що обережно тут шкло. А тут нічого не написано. Антон, іди помагай. Ну йди допоможи.
Ні.
Я ж з тобою поділюся. Ну йди допоможи. Сідай.
Я можу не клікати трошки.
Для тебе тут є місце. Сідай.
Я не красивий.
Ну сядь. Ти красивенький. Знову обережно скло. Це все, що мені подарували. Ще пуперка. Стоп. Я просто розріжу, напевно. Так? Угу. У мене вже надзьобаний цей ножик. Не бачу, де, де в нього гостра частина.
Ух ти ж. Але ж. Я не підніму. Ого. Тут ящик. Тут ящик гаража. Вау! Оце так пів хати рознесли, щоб відкрити. десять двадцять пляшок пива. Ну все, чуваки, можете мені заздрити. Я тепер найкрутіша Балицька з усіх Балицьких. Давай таку, щоб було красиво. Ну це ж треба, це ж цілий ящик, це не знаю. Це халявний ящик. Фух. Ну от і все. Всім гарного нового року. Веселих свят. Уху! Так, якщо у нас вже така коробка, то я пропоную на свій день народження дванадцятого січня зробити розіграш серед підписників, <laughs> розіграти цю велику коробку. Чу, а чого воно не поміщається тепер?